Чемпіонат Дніпропетровської області з тенісу настільного серед юнаків та дівчат 2012 року народження став заключним турніром першого півріччя, який серед великої кількості низки інших змагань і заходів був організований і проведений звідтоді новообраною федерацією з цього олімпійського виду спорту. Її очільник Владислав Штамбург-молодший подякував усій своїй команді за проведену роботу, зробивши наголос на тому, що це тільки початок, попереду нові горизонти і виклики, проте вони не лякають, а налаштовують після аналізу і висновків діяльності попереднього періоду йти і крокувати далі по шляху розвитку і розбудови пінг-понгу в регіоні.
Хочу подякувати ЗСУ за можливість проводити турніри та розвивати цей вид спорту в нашій області. Також ви правильно зазначили, що ми виконали дуже значну роботу за ці півроку і далі буде тільки більше. Хочу окремо подякувати мою команду, з якою я працюю з розвитку настільного тенісу в області. Також цей чемпіонат області з 12-го року і молодші. Показник, бо у нас сьогодні просто рекордна кількість за весь час гравців цієї вікової категорії. Тому далі буде тільки більше, будемо розвивати і збільшувати кількість гравців, залів, робити умови тренувань для спортсменів тільки краще і відкривати нові точки не тільки в нашому місті, а й в області, і займатися тільки розвитком та популяризацією цього прекрасного виду спорту.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття чемпіонату зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії, і під склепінням зали пролунав державний гімн України, Владислав Штамбур мовив подібні слова, звертаючись до учасників, суддів та уболівальників турніру, після чого він і стартував. На жаль, змагання певною мірою були затьмарені відсутністю на них лідера вітчизняного рейтингу декількох наймолодших вікових категорій 11-річного Марка Вороного, який зазнав прикрої травми у побуті, успіхам і прогресу якого віддав належне віце-президент Федерації настільного тенісу Дніпропетровської області Сергій Коркін, який водночас з сумом він поремствував на те, що середній рівень гравців не може конкурувати з першими номерами.
Удалось сделать.
Вдалося зробити те, що лідери суттєво додали в майстерності і збільшилася кількість спортсменів. Втім, на жаль, середній рівень гравців поки що не може скласти конкуренцію лідерам.
Натомість одну з суддів змагань Дар'ю Сікору захоплює сама гра у виконанні юнаків і дівчат цієї вікової категорії, де поки що більше гору беруть емоції, азарт, бажання будь-що перемогти, за якими певною мірою втрачається обачність, прагматизм, тверезий розрахунок, без яких бажаного максимального результату досягти неможливо. Втім, подібне справа часу, адже досвід приходить з роками.
Вони все одно показують свою майстерність та вже свою зрілість емоційну, я хочу вам сказати. Бо насправді ми маємо розуміти, що діти можуть нервувати та не так гарно справляються зі своїми емоціями, але завдяки настільному тенісу вони проявляють свої якості краще, та ця гра вчить їх краще справлятися зі своїми почуттями та тримати холодний розум під час гри. Тому я вважаю, сьогодні буде дуже майстерна гра, і в нас буде взагалі приклад професійності та вміння розуміти себе, свого суперника, свого напарника та справляння зі своїм емоційним станом.
Попри травму, за свої попередні заслуги і здобутки, Марк Вороной разом з лідеркою рейтингу серед дівчат криворожанкою Дар'єю Ковальовою були удостоєні відзнак від Федерації тенісу настільного Дніпропетровської області. Натомість на звітному турнірі серед дівчат панувала інша представниця Кривого Рогу Оксана Сімонова, яка стала абсолютною чемпіонкою, святкувавши успіх в одиночному розряді, парному з землячкою Дар'єю Якименко і в міксі з дніпровцем Єлисеєм Кімом. У юнаків дві золоті нагороди у Ягора Мельника з Дніпра в одиночній категорії і в тандемі з Іваном Дарміном. У змішаному разом з Дар'єю Якименко вони фінішували другими.